Христос воскрес! <clears throat> Апостол Павло, першому Коринтян, посланні першому до Коринтян, сьомий восьмий вірш говорить: «Адже наша Пасха Христос був принесений у жертву, тому святкуємо не зі старою закваскою і не із закваскою розпусти і зла, а з опрісноками щирості та істини». Ми минулого тижня відсвяткували Пасху і дякуємо Богові, що Він милостивий, люблячий Бог, цар царів, прийшов в цей світ, щоб дати нам життя. І сьогодні я хочу поділитися одною історією із Біблії. Минулого, минулого разу її читали, але сьогодні я хочу також її прочитати більш-меншим уривком і десь заакцентувати на деяких моментах. Уявіть, що ви були поруч з учнями, коли вони зустріли воскреслого Ісуса Христа дорогою в Емаус. Ця дивовижна подія записана для нас у двадцять четвертому розділі Євангелія від Луки. Місце з тринадцятого по двадцять сьомий вірш я хочу зачитати. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому ймення Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе це сталося. А дехто з наших жінок, що рано було, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіло його не знайшли, та й вернулися й оповідали, що бачили й з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він.
І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: «О, безумні запеклого серця, чи повірити всьому, про що сповіщають пророки? Чи ж Христові не це перетерпіти треба було й війти в свою славу?» І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Ця історія, вона цікава тим, що зараз ми дізнаємося. Двоє учнів Ісуса Христа, але це не ті були учні, які одинадцятеро. Це були тако, у Ісуса Христа були і інші учні. І ми бачимо це із першого вірша. І ото двоє з них того ж дня йшли в село. Тобто там перед цим говорилось про, про учнів. І ото двоє ж з них. І вони направлялися після свята, після свята Пасхи до, до себе вже, мабуть, в Емаус вони, можливо, там проживали. І е, в це, е, це, це селище. Емаус, якщо звернути увагу, дослідити, скільки, ну, на той час в Палестині першого століття було три Емауса, таких три містечка. А більш за всього, так дослідники говорять, що це той Емаус, який знаходився, якщо ми уявимо собі Ізраїль паралельно Середземному морю, південь, північ, то від Єрусалима це було на північ і на, на захід. На захід, на північ. Тобто в сторону міста Йопія, де колись Симон Петро, який перебував у Симона Кожевника, йому було там видіння, коли покривало з, з тваринами, і Бог сказав: заріж, Петре, і споживай. І, тобто, розуміння географічне таке, що це було в тому напрямку. І от вони йдуть, ці двоє учнів, і е, вони йдуть вже, це був вже неділя. Коли вони почули, ми бачимо, що вони почули, що жінки не побачили, коли прийшли в ну, гробу, від, е, е, гробниця була пуста, е, але вони бачили ангелів. Е, вони ще не чують, що комусь Христос з'явився, але вони чують, що ангел говорить, що він живий. Е, ну, на той час жінки, статус жінок був низьким, і для них не було це авторитетом, що жінки сказали, побачили. Тому якби вони почули і повірили жінкам, вони б залишились би. Так як вони потім вночі вже верталися знову в Єрусалим. В кінці цієї історії ми побачимо. І тому вони йшли собі додому в Емаус. І до них Коли вони розмовляли, до них підійшов сам Ісус Христос, воскреслий Ісус Христос. Але ми читаємо, що очі їх були стримані, щоб його не пізнали. Ну, вони йшли, і вони могли, я не знаю, як, можливо, Бог стримав, можливо, вони просто були настільки в цьому такому збентеженні, ну, перебували пригнічені, що сталося, тому що свято пройшло, і свято виявилось святом, але не таким, була страта Ісуса Христа, їхнього вчителя. І вони не замітили, вони подумали, що один із прочан, який був на святкуванні. І коли він задає питання, що трапилось, вони почали дивуватись. Клеопа, ми бачимо, що одної, одного ім'я Клеопа, учня, і він, як, ти не знаєш, що трапилось? Ти, мабуть, єдиний, хто цього не знає. Але Бог все знає. Це Бог завжди запитує, так само і колись Адама питав, Адам, де ти? Що Бог не знав, Бог знав все, що Адам вже согрішили з Євою. Так і тут Ісус запитує, щоби розмову, щоби говорити з ними. І вони були розчаровані. Він каже, чому ви сумні? Тому що вони сумні, тому що Ісус Христос, вчитель, якого вони покладали свої надії, він був, він був страчений. І вони говорять, що не нагадують, що про Ісуса Назаряна, що пророк був могутній у ділі і у слові перед Богом і всім народом. Ми бачимо, вони згадують його, пророк був могутній. Ну, на той час євреї, вони чекали Месію. Але ми тут бачимо, що називають пророк. І з того часу, як Ісус Христос увійшов в храм, вже пройшов тиждень, він увійшов урочисто в храм, тріумфально в храм. І народ говорив, ми читаємо це у Матвія, розділ одинадцятий вірш. Народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського, пророк Ісус. І тут також говорить про нього Клеопа, що пророк був могутній у ділі і у слові перед всім народом. І їхні, ми бачимо, вони були розчаровані. І люди схильні створювати, ну, створювати собі образ Бога за свій, свій такий особистий образ Бога, ну, який вони, для них вони створили, і якщо Бог виходить за межі їхніх рамок, вони розчаровуються в Бозі. От вони створили такого, і, а тут Бог не вписується в їхнє розуміння. Але ми знаємо, що коли учні ходили з Ісусом Христом, да, народ, люди не знали, пам'ятаємо, кому відкрився, з якому учню відкрився, що Ісус Христос є Син Божий? Апостолу майбутньому Петру. От. А самі вони, це Бог відкрив.
І тому, коли ми, вони спілкуються, далі Клеопа говорить, а ми сподівались були. Тобто їхні уявлення були зовсім інші, що Бог буде, прийде таким войовничий Месія, який зруйнує Римську імперію, встановить своє царство і буде правити. І для них це було розчарування. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І далі ми читаємо, що Ісус реагує на ті слова, які говорить, говорить Клеопа або його інший, хто з ним йшов. Він емоційно реагує. Чому? Тому що вони говорять, а дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися і оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що він живий. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали. Жінки та його не побачили. Тоді він сказав, Ісус Христос, о безумні запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Коли Ісус перебував з ними, Він їм говорив. Він їм дуже часто говорив, що е, Сину Божому, е, Сину людському потрібно постраждати. І він буде в Єрусалимі, буде виданий старшині, і треба пронести, перенести страждання. Він буде вбитий, помре і третього дня воскресне. Але учні це або забули, або не так вірили сильно. І ми бачимо, що Ісус говорить за переклад Огієнка навіть таке запеклого серця. Але якщо ми подивимося грецький переклад, тут переклад повільний означає, що повільний або погано тямущий. Тобто вони погано, тобто нерозумні, без, безрозсудні, повільні, щоб дійсно швидко роздумувати, що це іменно той Месія, той Христос. Навіть, можна сказати, нетямущі були в той час, коли він їм... І він говорить, ми читаємо, що чи ж Христові на це претерпіти треба було, і він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняє їм зо всього Писання, що про нього було. Ми бачимо, що Ісус починає виясняти все Писання. Про що ж міг говорити Ісус Христос? Е, він, написано, від Мойсея і далі. І ми коли, тобто від Мойсея, від Мойсей, ми коли повернемось в Старий Заповіт і подивимося на повторення закону, там є пророцтво про Месію.
вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого як я, поставить тобі Господь, Бог твій, його будете слухати». Ми бачимо, що Бог каже, що такого пророка, як ти, Господь Бог твій, поставить тобі. І Ізраїль, він завжди знаходився в пошуках цього пророка рівного Мойсею, вірного Божого раба, який був сам Мойсей. В цьому ж повторенні закону, в кінці, в тридцять четвертому розділі, там є такі слова. «Не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя обличчя». Тобто Ізраїль чекав такого, як Мойсей. З цього місця ми можемо сказати, оце з місця, коли Мойсей був, він, згадаємо цю історію, коли ізраїльський народ стояв біля гори Сінай, Хорив, коли Бог з'явився, коли була буря, коли був е, вогонь до небес, коли з цього вогня голос говорив, і народ весь злякався. І сам Мойсей каже, я тремчу, ну, мені страшно. І народ каже, говори з Богом ти і говори волю Божу, ми будемо її виконувати. Тобто е, Мойсей е, став пророком. І з цього місця в Ізраїлі започатковується таке, е, це є джерелом, е, яке бере свій початок е, інститут ізраїльського пророцтва. Потім були наступні пророки, вже пізніші. І Бог ніколи, ми Слово Боже дізнаємося, що ніколи не виявляв таємниці своєї, Він виявляв її пророкам. І це записано в книзі Амоса пророка, і такі вірші. «Бо не чинить, бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши, не виявивши таємниці своєї своїм рабам пророкам». Бог говорить пророкам, а пророки говорять народу. Але як народ часто з пророками себе вів? Вони не хотіли чути правди. Вони цих пророків, вони їх вбивали, вони їх заставляли страждати. І, і Захарію, коли ми дізнаємося Слово Боже, вбили на дорозі до жертівника. І, і такий пророк був вже в останні, коли часи були перед, коли Вавилон захватив, забув назву, теж був вбитий. І той самий, по, якщо Ісая, таких нема свідчень, але є традиції, що він також був перепилений в дереві. Тобто вони страждали, пророки, але вони несли Слово Боже.
Що ці пророки були вісниками Бога Яхве, посередниками Його завіту, заступниками народа, глашатаями Бога. Вони були посланці від Всевишнього Царя, щоб що? Докоряти народ, і якщо народ не слухається, оголосити вирок Ізраїлю за порушення договору, за порушення завіту, який Бог з ними склав. Про що ще міг Ісус говорити? Він починав від Мойсея, ми бачимо і далі, пророк, е, е, про пророків. І більш всього він говорив про Ісаю, який і говорив, що Ісая, дев'ятий розділ, ми читаємо, що про дитя, народжене дівою. Це такий вірш, який ми всі його чули, але він дуже, я зачитаю. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». А також в одинадцятому розділі. «І вийде пагінчик із пня Єссеєвого, і галузка дасть плід із коріння його, і спочине на нім дух Господній, дух мудрости й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього». І також про Господнього раба, який страждає, ми читаємо і в п'ятдесят третьому розділі. «А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено». Ісус сформулював суть старого заповіту одним реченням. «Я і Отець одне». Це він сказав в Євангелії від Івана, шостий розділ, четвертий вірш. «Я і Отець одне». І, інакше кажучи, Ісус проводив огляд старого заповіту, він проводив оце книг Мойсея, пророків, я вже зачитав, псалмів. Він хотів, щоб, щоб його послідовники зрозуміли, що всі ці книги написані про одну Бога і людину, це про нього, про Ісуса Христа. І ось як це, про це говорить Лука. Ми читаємо в двадцять сьомому вірші. «І виясняв їм зо всього Писання, що про нього було». Писання, якщо ми бачимо, що Ісус Христос говорить, воно христоцентричне. Богослів'я Старого Заповіту говорить, що головний герой Писання – Ісус Христос. Коли Ісус по дорозі в Еммаус говорив учням про Писання, то їхні серця палали. Коли він їм говорив Писання, їхні серця палали. Тобто, це в тридцять другому вірші написано. І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання. Коли ми чуємо Слово Боже, наші серця горять, тому що Слово живе і діяльне.
І подібно, як раніше Ізраїль був надбанням Божим, сьогодні церква є його надбанням. Ми це читаємо в Новому Заповіті, в Ефесянам перший розділ тринадцятий чотирнадцятий вірш, до послання до Титу другий розділ чотирнадцятий вірш, у першому посланні Петра в другому розділі, де він говорить, що ви царське священство, вибраний народ. Як Ізраїль зображується у повторенні закону у вигляді єдиного організму з одним Богом, одним народом, однією землею, одним храмом і одним законом, так і церква сьогодні призвана до такої ж єдності, тому що існує одне тіло, один дух, одна надія, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх. Це ми читаємо в посланні до Ефесян, четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Ісус Христос, Месія, який мав прийти. І зробивши висновки з цього, що ми прочитали, що, що учить нас ця історія? Ключовий вірш тут двадцять сьомий, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Все Писання про Ісуса Христа, все Писання про Бога, про Ісуса Христа, який прийшов. Ісус абсолютно чітко говорить, що нерозумно читати Старий Завіт і не бачити, що Ісус його суть. Вся історія Біблії не написана про нього. Старий Завіт е, обіцяє Месію та вказує на нього і на його місію. А Новий Завіт розкриває виконання тих славних обітниць у Христі. Відома цитата блаженного Августина е, дуже гарно звучить. Новий Завіт у старому ховається, а Старий Завіт у новому розкривається. Тому історія Святого Письма – це про Божого Царя, про його милостиве правління і царювання. Вона про прощення гріхів, як цар здобув для свого народу. Яке цар здобув для свого народу? Народу, що прославить його е, із кожного племені, язика, народу, нації. Е, вся історія Писання, якщо її правильно розуміти і зосере... е, і розуміти, зосередження на одному, на Ісусі Христі. Це від самого початку, від буття і до, до кінця, до об'явлення. І ця зустріч, що відбулася по дорозі в Емаус, буквально стала прикладом найкращого, найкращого вивчення Біблії. Тому досліджуйте, навчайте і зростайте у пізнанні Ісуса Христа. І ми почали з того, що я почав з того, щоб уявити, що з нами поруч іде Ісус Христос, і Він дійсно, Ісус Христос, Бог, який виявив їм все Писання. Сьогодні з нами немає Ісуса Христа поруч, живого.
фізично, але Він з нами є через Духа Святого. Він сьогодні з нами є в Слові Божому, яке ми читаємо, і ми бачимо всі Його діла, і всі те, що Він обіцяє, і те, що Він говорить. І сьогодні ми знаємо, і сьогодні час благодаті, і поки Він існує, спасіння в Ісусі Христі. Тому хто ще не знає Ісуса Христа, хто ще не знає цього е, вічного життя, хто ще, ну, хто ще з ним не зустрівся, не побачив, не вкусив е, зустрічі з ним, хто ще вагається, ідіть, поки ще є час. Тому хай Господь благословить нас в цьому, щоб ми зростали, досліджували і навчались у Його ніг. Амінь. Помолимось.